Ну що ж, давайте зануримося в одне з найдавніших і, мабуть, найглибших питань, яким коли-небудь переймалося людство. Що таке істина?
Це знамените питання, яке, до речі, у Біблії так і залишилося без відповіді, ідеально задає тон нашій сьогоднішній розмові. Ми пройдемо шлях від, здавалося б, простого визначення до набагато складнішого і глибшого розуміння.
Давайте почнемо з чогось простого. Ми ж усі знаємо, що Шерлок Холмс – це вигаданий персонаж, а от Дональд Трамп – цілком реальна людина. Але як саме ми можемо це довести?
І от, як не дивно, цей простий анекдот чудово ілюструє, що довести, що є реальним, не завжди так вже й просто. Він показує оцю прірву між тим, що в нас у голові, і тим, що існує в об'єктивному світі.
Отже, переходимо до нашого першого розділу. Тут ми розглянемо таку, знаєте, найбільш інтуїтивну загально прийняту відповідь на це питання і одразу побачимо, чому з нею не все так гладко.
На перший погляд, усе очевидно. Кореспондентна теорія каже, істинне твердження – це те, яке відповідає фактам. Якщо я скажу «на дворі сонячно» і там справді світить сонце, це істина. Здається, все просто, правда?
А ось тут і починаються проблеми. Бо вся ця теорія тримається на припущенні, що ми можемо точно і об'єктивно сприймати реальність. А це, як виявляється, набагато складніше, ніж здається.
От погляньмо на цю знамениту ілюзію. Одні й ті самі лінії, той самий малюнок, але хтось бачить качку, а хтось кролика. І що найцікавіше, обидва варіанти є правильними.
А ось цей приклад ще яскравіше показує, як наш мозок, по суті, сам конструює реальність. Щойно свідомість схопила слово «mailbox» серед цих плям, повернутися назад і знову бачити просто хаотичні цятки стає майже неможливо.
І схожа історія з цим зображенням. Його можна побачити і як молоду дівчину, і як стару жінку. Це доводить, що в одній і тій самій об'єктивній картинці можуть співіснувати абсолютно різні істини.
І все це підводить нас до однієї дуже потужної ідеї. Те, що ми звикли називати реальністю, насправді значною мірою є продуктом роботи нашої свідомості, нашого фокусу уваги.
Звісно, наука не могла просто так залишити ці проблеми сприйняття без уваги, тому вона розробила більш строгі, більш формальні підходи до визначення істини.
Отже, щоб якось упорядкувати цей пошук істини, наука пропонує нам три основні концепції. Ми вже трохи торкнулися першої – кореспондентної. А тепер поглянемо на дві інші. І що цікаво, кожна з них має свої сильні сторони, але й свої серйозні виклики.
Когерентна теорія – це, по суті, про логіку і послідовність. Уявіть собі геометрію. Тут істина – це те, що можна логічно довести, виходячи з базових правил або аксіом, і що не суперечить їм.
І ось тут найцікавіше. Виявляється, навіть така, здавалося б, залізобетонна логічна істина насправді відносна, тому що вона цілком і повністю залежить від початкових аксіом, які ми просто приймаємо на віру без доведень.
Добре, якщо з логікою все так складно, може, варто подивитися на практичність? Прагматична теорія пропонує саме такий підхід. Згідно з нею, істинне те, що працює. Якщо наші знання дозволяють будувати літаки, що літають, і мости, що не падають, значить, ці знання істинні.
Але тут виникає дуже серйозне етичне питання, яке колись поставив філософ Бертран Рассел. Адже успіх, перемога чи влада – це далеко не завжди те ж саме, що фактична чи тим більше моральна істина.
Гаразд, з наукою більш-менш зрозуміло. А що відбувається, коли ми виходимо за її межі? Наприклад, у світ мистецтва, релігії чи філософії. Виявляється, там правила гри зовсім інші.
І тут ми бачимо просто фундаментальний розрив. Якщо наука панічно боїться протиріч, бо одне єдине протиріччя може зруйнувати цілу теорію, то інші сфери культури, навпаки, часто будуються саме на парадоксах.
І справді, на відміну від науки, ці сфери не намагаються усунути протиріччя. Навпаки, вони їх використовують, щоб дослідити глибинні істини про наше існування, про людський досвід, які неможливо втиснути в просту логічну формулу.
Все це підштовхує нас до абсолютно нової, можна сказати, радикальної ідеї. А що, якщо істина – це взагалі не статичний факт, який треба знайти як скарб? А що, якщо істина – це динамічний процес, який розгортається в часі?
Німецький філософ Гегель описав цей процес своєю знаменитою діалектикою. Це така собі триступенева модель розвитку. Є початковий стан – теза, потім виникає його заперечення – антитеза, і в результаті їхньої боротьби народжується щось нове – синтеза, що включає в себе елементи обох попередніх станів, але вже на новому рівні.
І що важливо, це не просто рух по колу, де все повторюється. Ні, це спіраль. Ми наче повертаємося до старих ідей, але вже з новим, глибшим розумінням і на новому, вищому рівні складності.
І знаєте, де це чудово видно? В мистецтві. Візьмемо, наприклад, класичну сонатну форму в музиці. Є дві контрастні теми. Вони конфліктують, розвиваються і врешті-решт повертаються, але вже збагачені, трансформовані цією взаємодією. Конфлікт не руйнує, а створює щось нове і багатше.
І це залишає нас із фінальним дуже глибоким питанням. А може, істина – це не те, що ми знаходимо раз і назавжди, а те, що постійно народжується і розвивається просто на наших очах. Процес, який треба не стільки відкрити, скільки прожити.